Привіт на каналі Zhemych. Сьогодні дев'ятий день Євро 2024, третій день другого тура. Сьогодні матч дня, як на мене, Турція, Португалія. Це самі такі сильніші команди цього дня. Ми бачимо, що збірна Португалії максимально сильна в зірочках. Цікаво, як сьогодні зіграють в EA Sports і як зіграють в Real Life. Тому давайте порівнювати. Let's go до матчу. Переходимо до самого матчу. Розводить збірна Турції. Бачимо, Криш розминається, є Арда Гюлер, який побив рекорд Євро, забив самий молодший гол, якось так, не пам'ятаю точно. Типу він самий менший гравець, який забив на Євро. Цей рекорд тримався дуже довго з 2004 року. Гравця Португалії Кріштіану Роналду. Бруно Фернандеш на флангі, але у нього забирають м'яч. Фамілії Турції максимально тяжкі, пацани, назвати я їх не буду, бо тому що тут взагалі нереально їх вгадати даже. Дивіться, як атакує збірна Турція, але вони забирають і португальці, відразу атака Бернардо Сілва. Бернардо Сілва можна дати в пас на Роналду. Роналду б'є вдальку, да? Ну, ці, ви знаєте, хто грає кар'єрку, це всемірний баг Роналду, коли він виходить один на один і просто думає пару секунд, а потім, якщо у нього не забирають м'яч, він б'є по воротам. Я так програв Манчестер Сіті два рази. <laughs> Тому що Роналду не б'є по воротам. Я не знаю, як вони цей баг, вони навіть не фіксять це. Саме прикольно, що вони по-любому це знають, їм по-любому це пишуть. Вітінья, Нуно Мендеш, Рафа Leao, Кріштіану Роналду, можна давати на Рафу Leao, Рафа Leao забігає. Так, камера зверху, да? Фокус на ігроки Бернардо Сілва. Цікаво, чому не Бернардо Сілва, а на Рафа Leao? Бруно Фернандеш на Роналду, і Роналду забиває 1-0, 1-0, Кріщик, да? Ну тут прям цікава атака, типічна атака EAFC 24. Просто простріл, центр поля майже на 11 метрів і голасом. Воротар Турції здивував Рафа Leao на Бернардо Сілва, на Бруно Фернандеш, Рафа Leao, і тут без шансів. Кріш таке забиває. Тут, бачите, бага не було зараз, він відразу в один дотик забив. Чанхлаглу, Арда Гюлер, це, мабуть, єдиний гравці, яких я знаю, що прям піпець, яких я знаю. Ну ще Коксу, він там 82 рейтинг. Хто собирає всякі ТТВшки, там той знає, 82 рейтинги надо. Це не сама. Ох, які удари збірної Турції. Знають, які картоночки надо. Кутовий, 18 хвилина матчу. Чанхлаглу подає, але там Бернардо Сілва. Маленький Бернардо Сілва вибиває м'яч. Арда Гюлер на підборі, Чанхлаглу дає на не знаю на кого. Арда Гюлер може фінансиком проб'єш. Ну в грі він, мабуть, фінансиком не буде бити, тому що він не запрограмований на це. Тут є рейт, від якого відсчитується іскусственний інтелект. Якщо цей рейт максимально слабенький, то він буде просто тупашити. Тому в даній грі рішать рейтинги. Ну, це, в принципі, як би логічно, бо вона по-іншому в гру не построїш. Ну, гра не буде гратися.
Так, Рафа leao на флангі, що там фінтиться. Рафа leao заходить в штрафний майданчик, фінт. Рафа leao на Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду знову зловив баг, і це від воріт. Там вийшов м'ячик від Кріштіану Роналду. 26 хвилина, 0 Португалія веде. Проти Португалія, проти, боже мой, забув, проти кого вона грала. Проти Чехії грала Португалія. Я вам скажу, що Португалія душила, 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 ну забити їй було капець як тяжко. Вона ніби контролила, атакувала, робила всякі муви. Ну, забити було дуже тяжко. Там, по-моєму, був цей автогол в чехів. І другий їх гол там під кінець матчу на 88-87 хвилині забили португальці. Теж від відскока і просто в пусті ворота забили. Дуже тяжко було Португалії, дуже тяжко. Канцело, Канцело на фланзі. Хоча вона душила, ну прям всю гру. А могли програти, тому що чехи забили першими. Якщо не помиляюсь, 2-1. Правильно ж 2-1. Наш м'яч давно був, а вже забувається. Тому що стільки ігор, все не запомниш. Так, що там турки атакують, Вітіння не атакують уже. Рафа leao на Кріштіану Роналду, Кріштіану Роналду на Рафа leao, можна переводити на Бернардо Сілва, ніхто не переводить. Рафа leao заходить в штрафний майданчик і тіряє м'яч. Тут Деміраль, який грає вроді би в арабській лігі. Не знаю, за кого він там грає, але в арабській лігі. Я пам'ятаю, коментатори говорили це в минулому матчі. Чанхлаоглу. Чанхлаоглу біжить. Біжить, йому дають бігти, він біжить. Все логічно. Йде на фланг, зміщається на фланг, дає пас в штрафний майданчик. Чанхлаоглу робить подачу, і це голасо. На акту, не буду фамілію коверкати, тому що це Unreal. Турки зрівнюють 1-1. Непогано, да, Чанхлаоглу зробив атаку. Пробігся, дав пас, йому вернули, він в один дотик робить, дивіться, в один дотик подачі, в один дотик удар. Ну, це хто грає в цю гру, той розуміє кар'єрки, що це 100%. Там я сразу, як тільки Чанхлаоглу давав подачу, я сразу зрозумів, що це буде голасо. Це читається просто як книжечка в першому класі, йопта. Актур Оглу, якось так у нього фамілія, Актюр Оглу. Забиває в Турції, непогано. Піпє, якому 41 рік, це самий старший гравець всього Євро. Саме молодший це Ямаль в збірній Іспанії. Піпе, який держить марку. Да, він не прям не топ, але йому 41 рік, він грає в Порту і грає в основі. Тобто вік віком, а грає він ще плюс-мінус непогано. Да, він в топ-клубах, звісно, він не зможе грати, бо тому що там зовсім інший клас, зовсім інші швидкості, але в Порту топ-клуб для Португалії. Порту. Ну, на Мендеш криє, Чанхлаоглу і дають, і тут закінчується перед там, дали пасік назад, і перед там закінчиться 1-1, цікаво, що буде далі. Непогано, поки непоганий матч, дивіться, як розрисовані вболівальники.
Збірна Турції, до речі, ми граємо на стадіоні Борусії Дортмунд. Let's go на другий тайм. Для Роналдича, походу, це євро останнє. Не походу, більше всього, що це останнє. На чемпіонаті світу йому буде скільки. Йому зараз 39, йому буде через 2 роки, йому буде скільки 41. Вряд ли, хоча чисто, щоб на банки посадити, там, типа, чисто для motivation. Хто слідує за збірною Португалії, ви бачили нарізки, по-любому якісь нарізки, бачили потім, як вів себе Кріш на полі. Кріш погоду не спортив в минулому матчі проти чехів. Він не був худшим. Він давав те, що він повинен давати. По-перше, він підбадьорював своїх гравців, по-друге, він створював атаки, по-друге, по-третє, він бив. Моменти були. Він не був пустим місцем на полі. Це саме важне. Всі, хто там говорить, що Кріс уже не тащить, як там говорять в інтернетах ваших, Кріштіану Роналду вже не тот. Це тренер Чехії сказав, Кріштіану Роналду вже не тот. І <laughs> чехи крили Кріштіану Роналду втроєм, чотирьом. Хто не вірить, чекніть нарізки, просто чекніть. Тренер Чехії сказав, що Кріштіану вже не тот, але вони його крили втроєм. Це позор. Рафа Leao на підборі. Дає пас на Вітінья, Вітінья можна давати знову на... Він дає на кого дає? Він на кого не дає, він щось крутиться, вертиться, тут ну Мендеш. Треба назад давати, да, бо то по-іншому ніяк не зіграти. Пепі, дивіться, як високо португальці. Де захисники виходять навіть до центру поля. Ну, щоб сразу жорсткий пресінг робити. Вітіння уходить, Рубен Невес виходить. Рубен Невес, який грає в... Подожди, а де цей Рубен Невес грає? Це цей, що в Араба грає, а Вітіння грає в ПСЖ. Так, ну Мендеш біжить, можна подачу робити на Бруно Фернандеша, не робить. Тут Рафа Leao фінтить, але його челік його збриває корпусом і забирає м'яч. 63 хвилина, Чанхлаоглу біжить по флангу, Чанхлаоглу тащить цей матч в FC 24. І робить подачу, ну тут подача, звісно, без шансів, там Рубен Діас. Тут Бруно Фернандеш, Кріштіану Роналдо, Бернардо Сілва. Тут в цьому матчі Бернардо Сілва геть провалився, і Бруно Фернандеш взагалі ніякий. Рафа Leao, да, Вітінья, да, якого замінили. Ті самі Кріштіану Роналдо, да, а пацани трошки, да, трошки ні. Португальці сильні, але вони не показують ту гру, яку повинні показувати. Покамість за, не знаю, якщо хтось дивиться на даний момент, 70-й, ну, на Мендеш, не на Рафу Leao, давайте після атаки. Рафа Leao фінт, Рафа Leao, Бернардо Сілва, Бернардо Сілва і пенальті. Хто дивився до цих хвилин, я хочу сказати свою... Для мене є тільки дві команди, які мені сподобалися на цьому євро. Це... Для мене є два фаворити, це Україна, три. Україна, Германія і Португалія. Дивіться, Роналду ще міняють, виходить ось цей, боже мой, як його. Дієго Джота. І Юл Мис уходить, виходить Юсун. Хто буде бить? Бруно Фернандеш?
Боже мой. Лучше б дали вони пробити на пенальті Пеналдичу, і він би забив би, і хай би його міняли. Бруно Фернандеш — це позор. Бернардо Сілва. Рубен Невес дає на кого? На Дієго Жота. Дієго Жота б'є, але там Угуркан все тащить. Для мене є три фаворита: це Україна, збірна Германії, збірна Португалії. Ну, на даний момент я бачу тільки, що збірна Германії дуже сильна і збірна Іспанії дуже сильна. А португальці проти Чехії, да, вони атакували, вони створили моменти, але не то, не то. Може, вони розіграються, перша гра все-таки, як не крути. Побачимо, що буде далі. Ну, просто збірна Германії, збірна Іспанії держить планку. Держить планку в два матчі. Ну, це гол. Бруно Фернандеш виправився і забив на 78-й хвилині. Хорош. Ну як можна було пенальті не забити? Не знаю. До речі, Ботік відбив пенальті, це дивно, дивно, бо тому що в кар'єрках боти пенальті взагалі не відбивають. Хто грає в кар'єрки, то мене не розуміє. І я вже купив Тер Штегена собі, він все одно пенальті не відбиває. То ти давав Бернардо Сілва, якщо не помиляюся, да? На Бруно Фернандеша і 2-1, 2-1. Ну, по ділу, по ділу, по ділу, по ділу, максимально по ділу. Рахунок по ділу. Коксу. Или Оксу, или Коксу, я не знаю, як він читається правильно. Так, тут атака, Єма, що це таке, Канцело, що з тобою? Рубен Діас, а ти що? Це гол? Паулінья заблочив. Так би це 100% гол був, просто повезло зараз. 82 хвилина, ще сталося буквально 10 хвилин з доданими. Коксу подає на, ну там Пепе. Так, що тут збірна Португалії якось прижалася трошки до своєї середини поля, неужели вони сіли в автобус? А збірна Турції такої Канцела забрав м'яч дуже добре. Непоганий сезон для Канцела, як на мене, в Барсі. Цікаво, де він буде на наступному році. Якщо не помиляюсь, вони ще не купили, він же в оренді, правильно? Якщо не помиляюся, Канцело в оренді. Дієго Жота переводить на Рафу Leao. Проти Чехії Рафу Leao змінили на хвилині 60. Я не розумів чому, бо тому що, як на мене, він дуже робив дуже багато роботи. Може, втомився? Але вони коли замінили тоді Рафу Leao, вони вроді перестроїлись трошки. Португальці. Кутовий? Кутовий, заміна. Заміна від кого? Далот виходить замість Нуно Мендеша. Чисто ЛЗшників змінили. Далот такий максимально слабко відіграв в першому матчі, він грав в основі, він грав, якщо не помиляюсь, він грав ПЗшника. Ух ти, йолки, йолки-голки, воротар Порту. Лопес. А, свисток, да? Даже да, вибити, я даже не дав кутового. Ну що ще на голову, що з лицом? Ну програв, ну буває. Ну ви пенальті не пропустили, тому повезло вам, як кажуть. Ну, португальці були сильнішими. Якось так, всім дякую за перегляд.